Вітаємо! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу щодо перегляду картки користувача на адміністративному сайті відповідного ЦНАП користувачами інформаційної системи «Вулик» з ролями технічний адміністратор, адміністратор системи і інтегратор. Для користувачів з перерахованими ролями функціонал перегляду картки користувача на адміністративному сайті ЦНАП є ідентичним. Розглянемо його на прикладі роботи користувача з роллю технічний адміністратор. Для перегляду картки користувача на адміністративному сайті відповідного ЦНАП перейдіть до розділу «Користувачі». Серед наявних користувачів виберіть необхідного користувача і активуйте дії по піктограмі «Переглянути». Відображається сторінка з детальною інформацією про користувача. Для повернення натисніть на кнопку «Повернутись».